Важлива новина для українців у США. Друзі, хочу поділитися тим, що зараз відбувається. За рішенням нової адміністрації, українці, які приїхали в США по програмі United for Ukraine U four U після шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, більше не мають автоматичного продовження свого статусу. Це означає, ваш гуманітарний пароль і дозвіл на роботу діють лише два роки з моменту в'їзду. Після закінчення терміну статус автоматично не продовжується. Якщо ви ще не подали на інші варіанти T P S, політичний притулок, візи, є ризик залишитися без легального статусу. Це дуже серйозно, бо ті, хто вже приїхав після цієї дати і в кого закінчився термін, можуть формально вважатися нелегально в США. Питання до вас, друзі, чи знали ви про цю зміну? Який вихід зараз обирає українська громада? T P S, Asylum чи інші варіанти? Як ви думаєте, чи може це рішення вплинути на тисячі українських сімей у США? Ми маємо об'єднуватися, говорити про це вголос і вимагати, щоб нас гол-, щоб наш голос почули.